Ісус Христос приходив і Він научав віры такої через Духа Святого, коли ты можеш наступати на диявола, відбирати душі у диявола. Але такі, як лжепророкы, вони приходять, починають клевещати, як фарисеї, вони осуждають там пастиря, такі з баптистів, з п'ятидесятників, починають щось обіщати, там переманювати. Тому, знаєте, такі воры Царства Небесного ненаслідують, тому що в них є дух диявола. Диявол, він приходить через таких лжепророків, через фарисеїв, які клевещуть на людей Божих. Якщо у вас Дух Святий, то покажіть свої результати, плоди. Тому у нашого пастиря є результат, є багато змінених життів у людей. І моє також життя і змінилося благодаря пастирю, благодаря Духу Святому, тому що пастир, він несе істинне Слово Боже. Тому дуже важно таких людей слухати і знаходитися в такій церкві.